23 жовтня вступив в силу закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. У ньому окреслено перелік правопорушень і відповідальність за них. Зокрема, прийняття пропозицій, обіцянки або отримання виборцем для себе чи третьої особи неправомірної вигоди за вчинення або невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права, карається штрафом від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років чи обмеженням волі на той самий строк. Підкуп виборця карається обмеженням волі на строк до 3 років або ув'язнення на той же самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін від 1 до 3 років. Здійснення передвиборчої агітації шляхом надання підприємствам, установам, організаціям неправомірної вигоди або надання безоплатно товарів, робіт, послуг карається обмеженням волі на строк від 2 до 4 років або ув'язненням на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Крім цього, закон посилює кримінальні санкції за вчинення злочинів, які порушують виборчі права громадян. Так, за перешкоджання вільному здійсненню громадянам свого виборчого права або права брати участь у референдумі, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, збільшено термін позбавлення волі з 2 до 3 років. За відповідні дії, вчинені за попередньою змовою групою осіб або членом виборчої комісії чи іншою службовою особою з використанням свого службового становища, передбачається, зокрема, позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, внаслідок чого такий злочин буде кваліфікуватися як важкий. Також до тяжких злочинів тепер віднесені незаконна вимога або зазначення посадової особи з метою вплинути на рішення виборчої комісії. Це карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років. За підробку виборчих документів світить від 3 до 7 років ув'язнення. Викрадення чи приховування виборчої скриньки з бюлетенями або протоколу про підрахунок голосів виборців карається позбавленням волі від 5 до 7 років. Законом також встановлюється кримінальна відповідальність за отримання виборчого бюлетеня чи бюлетеня для голосування на референдумі особою, яка не має права її отримувати, карається штрафом від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років чи обмеженням волі на строк до 3 років.